Все, переключимо.
Так,
Переключатися мишкою.
мишкою?
Або можливо стрілочка.
Що, можна починати?
Да.
Добрий день, шановні учні. Ми з вами починаємо вебінар з фізики. Тема сьогоднішньої зустрічі нашої – світлові явища, геометрична оптика. Ви отримали завдання з геометричної оптики, до якого необхідно підготуватися, щоб написати контрольну роботу. Тому сьогодні ми з вами будемо розмовляти про світлові явища. З світловими явищами ми зустрічаємося повсякденно, і це розділ фізики, який є дуже цікавим, дуже важливим і дуже красивим. Ну, хочу сказати, що, напевно, багато хто з вас знає, що світло – це видиме випромінювання, яке поширюється від так званих джерел світла. Джерела світла бувають штучні і природні, і вони випромінюють світло, це тіла, які випромінюють світло внаслідок того, що їх окремі частинки, молекули чи атоми випромінюють світ. Світловий потік, світлова енергія поширюється в просторі з дуже величезною швидкістю, порядка 300 тисяч кілометрів за секунду. Розділ, який досліджує світлові явища, називається оптикою. Це дуже великий розділ, ви будете знайомитися більш докладно з світловими явищами в 11 класі. А сьогодні ми з вами познайомимося чи згадаємо найпростіший вид чи найпростіший розділ оптики, який називається геометричною. І тому за назвою ви бачите, що для нас дуже важливо буде знати не тільки певні фізичні процеси, які відбуваються, а також і знання геометрії, яке ви повинні мати вже при вивченні математики. Для описання геометричної оптики нам потрібно буде, як для вивчення інших природних явищ, вдаватися до певних моделей. І сьогодні ми будемо починати саме з найпростіших моделей, які використовує геометрична оптика. Перша модель – це поняття світлового променя і світлового пучка. Хоча зазвичай ми з вами дуже часто називаємо пучок світла, який поширюється від різних джерел, променем, але ми повинні розуміти, що є дещо відмінне між цими поняттями. Світловий промінь показує зазвичай напрям поширення світлового пучка або напрям перенесення світлової енергії.
І це уявна лінія, вздовж якої поширюється світло. Світловим пучком називається велика кількість світлових променів, які виходять від даного джерела. І тому, хоча ми з вами використовуємо дуже часто поняття світлового променя, але застосовуємо його помилково для світлового пучка. Отже, перша модель – світловий промінь. Друга важлива модель – це точкове джерело світла. На даному малюночку ви бачите різні джерела світла. Зліва ми бачимо джерело світла, розмірами якого можна знехтувати за умов даної задачі, таке джерело називають точковим. З правої сторони ви бачите джерело світла, розміри якого порівнянні з розмірами перешкод та відстанями до екрану.